Про це сказав міністр оборони Сполучених Штатів Америки Гегсет і пояснив такою фразою. Ви знаєте, Сполучені Штати Америки виступають за мирне вирішення ситуації в Україні, тому надання зброї є непотрібним для української сторони. Зразу виникає питання, а як Сполучені Штати Америки реагують на війну, розв'язану на Близькому Сході? Чи хочуть вони там мирного вирішення? Офіційний Вашингтон заявляє, що, звісно, що бажано все це дипломатичним, політичним шляхом вирішити, але при цьому надсилає Ізраїлю не тільки ті озброєння, які він передбачив фінансування на цей рік, а навіть забирає все це української сторони і посилає в Ізраїль для того, щоб досягти нормального мирного договору з Іраном. Відчуваєте різницю підхід, підходу? Україні нуль озброєнь, щоб вона пішла на мирний договір. Ізраїлю максимум озброєнь для того, щоб отримав нормальний мирний договір. Це, звичайно, ускладнює ситуацію для офіційного Києва.